По-перше, тут, ну, якщо розбирати вже конкретно матч Чехії, що не спрацювало, то не спрацювала, по-перше, ідея з опусканням Ярмоленка в build-up. Він там допустив кричущу кількість помилок і декілька разів підставив команду. Плюс він, навіть коли не підставляв, то робив усе дуже повільно. Була ідея з опусканням Степаненка у трійку при білдапі, але не можна сказати, що вона якось серйозно допомагала розвантажувати цей пресинг чехів. Ну, тобто Тарас, він то стояв у цій трійці поза внизу, але він не, ну, він просто не давав перетиснути команду кількісно, але через прос-, ну, просування через Тараса воно не відбувалося. І це не дивно, тобто в Шахтарі Степаненка теж виводять з-під пресингу, а тут у нас він повноцінний учасник. Ну, якось така собі ідея, і вона особливо зиску, як на мене, не принесла. Але також все це не працювало через відсутність динаміки. І не тільки тут треба винити Ярмоленка чи ще когось.